Добрий вечір, шановне панство. Даю нутріям їсти. Порозкидав трохи трави, вчора накосив. Вони так, ще коли свіжа трава, то вони її більше люблять. Ну, а з тої сторони в нас, як завжди, кухонні відходи, бурячок червоний, ну що є, лушпайки. Але я сьогодні хочу вам, не знаю, потішитися чи сказати, не знаю, хто завтра вийде. Сьогодні я одному нутріводові Сергієві Сокаля передзвонив, і він мені приобіцяв, що він має ще одного самця. Ну і поїду я за самцем. Самець такий, я не знаю, такого світло-жовтого кольору, не знаю, як він називається. Ну, по фотографії, по крайній мірі. Самець, з його слів, з окоту 8 штук, що є немаловажно. Ну, бажано, щоб був з великого окоту. Ну, як, знаєте, і вага його поза 2 кілограми, він має вже, скільки має, десь 2,5 місяці, поза 2 кілограми вага. Ну, так як я думаю, що він гранулою не годує, то вага нормальна, а на моїй гранулі то самець собі дасть ради. Ну, перше похудає, як завжди, бо зміна корму завжди тягне за собою перший мінус, а потім, як вже привикається до нового корму, то потім вже буде або плюс, або невеличкий плюс. Але будемо дивитися, що будемо загадувати. По-перше, щоб була погода, по-друге, щоб не змінилося рішення продавця. От. І ми будемо того, бо я хочу ось тих самочок, що в мене тут є. А тут, по моїй версії, їх має бути біля 8 штук, а парувати я їх не маю з ким. А з батьком, хоч він дуже-дуже великий, я їх парувати не хочу. Я хочу чужого самця зробити. Ну, в принципі, буде ще одна лінія. У мене нутрій вже буде 100% того нова лінія. І нехай будуть. Час покаже, нутрії. Заготовка сіна йде, буряки ростуть, самки будуть паруватися по моїй версії десь в другій половині Зараз жовтня, напевно. Я буду з такого розрахунку, щоб вони мені народжували біля 1 березня. Ну, по всій ймовірності, 1 березня вже великих морозів не повинно бути, а для нутрій, якщо в приміщенні, якщо буде навіть мінус 5, то не є страшно. От. А тим більше 1 березня то вже буде йти до тепла, а не до холоду. От. Бачите, вже нутрії більш-менш правильно вистроюються їсти по краях годівниці, бо перші малі лізли всередину. От. І ну, тут вже треба їх розселювати. Треба, чого хочу розселювати їх, забирати їх звідси, тому що тут дуже багато, ну, площа відносно велика, але дивіться, 4, 5 великих і 14 малих, то великі до 600 грам мочі викидають з себе, і кожне нутриня ще, наприклад, по 2 кілограмове, приблизно по 200 грам сечі йде, то вже тут, знаєте, тут більше відра сечі виливається в вольєр. Не рахуючи води, яку вони ще п'ють. Ну, не дуже воду п'ють, не знаю. Бувало такі танті роки, може, ще нема дуже-дуже жари, але в мене були роки, що на вольєр, не знаю, скільки в мене тих нутрій було, і я зранку і ввечері по 6 літрів води давав. А тут даю і перше давав достатньо трави, і, ну, може, трошки менше соковитих кормів перше давав, і вони дуже більше воду пили. А зараз дивлюся, ну, малі ще не навчені, напевно, до поїлок, я так собі думаю. Ось таке годування в нас. Їдять, дякувати Богу. Як їдять, то будуть рости. Все, займаємося нутріями, вирощуємо нутрії. І щоб в нас було все добре, в нас і вас все було гаразд.